Вітаю, це програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні ми поговоримо про те, коли діти в Україні вже будуть ходити 12 років у школу і як це взагалі буде відбуватися. І детальніше про це нам сьогодні розповість перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Сергій Подолін. Вітаю вас.
Вітаю.
Отож, не пройшло і там кілька років, за реформу освіти знову взялися, і здебільшого за середню. Розкажіть, до чого потрібно готуватися і батькам, і учням.
Не взялись знову, а наша реформа вже з 2017 року, як нова українська школа, продовжує розвиток в Україні. І безпосередньо Міністерство освіти і науки займається цими питаннями, координуючи свою роботу через департаменти в облдержадміністраціях. І таким чином, з 2017 року у нас вже відбулася реформа в початковій школі, перші, треті класи, в базовій школі вже з 2022 року, шості, сьомі класи іде реформа. І починається підготовка, а у нас в області ця підготовка вже триває, мабуть, більше півроку для старшої школи реформи. Вона дійсно складна і дійсно пояснить для вчителів, для батьків, для дітей це певний період часу, щоб розібратися в цьому. Але скажу відверто, що Рівненська область, вона, мабуть, одна із лідерів, тому що ми активно почали обговорення цієї реформи на базі територіальних громад спільно з спільнотою. Ми дали певні рамки, які пропонуються в реформі старшої школи. І сьогодні цей процес майже вже завершений на території області. У нас був захід, відбувся за участю заступника пана Дмитра, міністра освіти і науки. Безпосередньо ми зібрали голів тергромад, керівників освіти тергромад і провели відвертий діалог, де була вже фінально майже презентована базова система старшої школи, яку ми запланували. А сьогодні ми в проєкті запланували 86 закладів, проєктних закладів. Наголошую, що вони можуть, кількість їх буде змінюватися. І є академічні ліцеї, ми зробили проєктну можливість більше їх, 53 академічних ліцеї, а також 33 профільні профтехосвітні заклади для старшої школи.
От, власне, ви зазначили про те, що є академічні будуть ліцеї і професійні.
Ліцеї і профтехосвіт.
От розкажіть, як це має відбуватися, яка між ними різниця?
Академічний ліцей, так як на простих словах, щоб розуміли наші слухачі, це школа, як раніше люди і діти йшли після 8 класу в ПТУ, так називаємо. Академічний ліцей – це продовження після 9 класу знань і навчань, мабуть, з перспективою того, що наші учні будуть в майбутньому здобувати вищу освіту. Що стосується профтехосвіти, це, знову ж таки, після 9 класу ми сьогодні розраховували на базі наших профтехів і передвишів, де ми сьогодні маємо доволі таки потужну, мабуть, найкращу мережу серед інших регіонів України. У нас великі навчальні центри. У нас сьогодні майже 40% дітей після школи йдуть навчатися на виробничі професії і йдуть до наших профтехучилищ. І тому базово є те, що ми починали говорити, це академічний ліцей, і друге – це далі безпосередньо навчання для робітничних професій.
Це після 9 класу вони будуть визначатися, так?
Після 9 класу, так. Да.
А чи можливий такий варіант, що, наприклад, учень спробує себе там в академічному, зрозуміє, що йому це не підходить, і він зможе перейти, наприклад, отримувати професійну освіту?
Є сьогодні така можливість, і те, що планується в результаті реформи старшої школи, така можливість є. Тому що сама ідеологія реформи після закінчення 12 класів, а з реформи ми додаємо ще один 12 клас, і це дійсно є певні зміни, ми отримуємо базову середню освіту або академічного рівня, або професійного рівня, там, де є вже майбутня спеціальність, і після професійного рівня, тобто людина вже має можливість йти на роботу, шукати робітничну професію і працевлаштований бути, або при потребі продовжувати далі навчання в тому же профтехі, або закладі передвищої освіти, або після ліцею академічного поступати на бакалавра, магістра і отримувати, здобувати вищу освіту.
Якщо говорити про нашу Рівненщину, ці ліцеї, як в ідеалі вони задумали, що це будуть окремі заклади, де учні будуть здобувати там освіту і матимуть навіть можливість там проживання. Чи це буде так само в нас відбуватися, чи це по-іншому?
Наше завдання, щоб на території області, а ми беремо за базу те, що у нас сьогодні учні 4-6 класу, які під Підходом початку реформи, це 27 рік, коли будуть завершувати 9 клас, таких учнів у нас 50 тисяч в середньому в області. І це, в принципі, той потенціал дітей, які підуть в старшу школу. І, відповідно, ми розуміємо, скільки у нас учнів проживає в Вараському районі, скільки в Сарненському, скільки в Рівненському, саме найбільше, і скільки в Дубнівському. І, відповідно, ми розраховуємо і отримували пропозиції від тергромад, де можна розмістити дійсно академічний ліцей. Тому що академічний ліцей – це дійсно, в ідеалі, це окремий заклад, де має навчатися не менше 600 учнів, хоча це якби попередньо. Ми розуміємо, що такої кількості в деяких частинах нашої області ми просто не можемо забезпечити. Але при тому всьому, це дійсно, якщо діти будуть з території там більше 10 кілометрів доїзду, це ми повинні забезпечити транспортом, а відповідно і проживанням. Тому ця мережа сьогодні є на базі профтехліцеїв, тут нам легше працювати. А те, що стосується академічних ліцеїв, ми знову ж таки вишукали пропозицію закладів, спільно департамент, спільно тергромада, де такі умови треба створити. Тому що старша школа, вона більш профільна і вона має бути якісною і давати якісну останню освіту після того, як учень отримає диплом про закінчення середньої освіти.
Якщо говорити про професійний такий напрямок, професії, які зможуть здобувати з 9 по 12 клас, про які професії ми говоримо на Рівненщині?
Професійні, так?
Так.
Ну а сьогодні 137 заліцензовано фахових професій, але дійсно ми аналізуємо і сьогодні бачимо, що у нас є там 10, 8-10 професій, які робітничих, які сьогодні користуються попитом. Тобто ми це можемо навіть аналогічно подивитися, як на ринку праці, що є в дефіциті. Що є в дефіциті? Водії, в дефіциті є слюсарі, муляри, швачки, перукарі. Може, і не в дефіциті, але бажання є. Водії, спецтехніки. І, в принципі, крім того, є потреба в IT-фахівцях, є потреба в агропромисловому комплексі. І, відповідно, от основні ці напрямки, які є дефіцитними в майбутньому, тому що ми ж повинні розуміти, що життя змінюється, реалії змінюються і змінюється потреба в тих чи інших професіях. Тим більше сьогодні у нас війна, у нас В майбутньому, після перемоги, мабуть, буде багато роботи, і нам треба відбудовувати країну, створювати нову інфраструктуру, яка була пошкоджена. І, відповідно, це повинні робити професійні люди. І ця молодь, яка підростає, повинна йти в цей сектор економіки і будувати Україну післявоєнну.
Після того, як вони закінчують цей ліцей за професійним напрямком, отримуючи певну професію, вони будуть отримувати якийсь документ, який буде підтверджувати.
Диплом про закінчення загальної середньої освіти.
А потім, якщо вони захочуть працевлаштовуватися,
А вони після того, вони вже можуть працевлаштовуватися, працювати.
після закінчення вже, так.
Да. Ну, тобто вони закінчили загальну середню школу, вони отримали диплом, так як ми сьогодні отримаємо ці дипломи. Але може учень далі продовжувати навчання і в профтехучилищі, і далі здобувати там вищу кваліфікацію, або по завершенню наших ліцеїв академічних, знову ж таки, здобувати освіту в вишах, які традиційно у нас є в державі.
В рамках цієї реформи учні, які будуть здобувати певну професію в цих ліцеях, вони також мають проходити практику чи там навчання на підприємствах. От, власне, розкажіть про це, чи є в нас такі підприємства, на яких учні зможуть там чи працювати?
У нас дійсно є вже така практика. Ми комунікуємо з керівниками підприємств, і наші профтехзаклади освіти готують кадри. І є вже досвід, коли навчальна установа укладає договір з підприємством, ідуть на практику і займаються безпосередньо вже практикою виробничої діяльності наші студенти профтехосвіти, укладається договір. Сьогодні ми маємо якби проекти договору, які працюють, щоб за ту роботу, яку виконують на підприємстві наші студенти профтехів, отримує 50% заклад і отримує 50% безпосередньо учень, який там працює. Ми в 23-24 році працювали з більше 50 підприємств, мали, які укладали з нами такі угоди. І, в принципі, це замовлення, і ми розуміємо, що це речі, які потрібні і для економіки області, для роботодавця, і для навчального закладу, тому що потенційна можливість працевлаштувати того чи іншого учня дає можливість розуміти, яку професію треба більше готувати і яку пропозицію на ту чи іншу професію треба давати пропозиції закладу профтехосвіти.
Якщо говорити, ви зазначали про укладання договорів з цими підприємствами. Ці підприємства – це здебільшого державні чи приватні також?
Це приватні підприємства, це комунальні підприємства, тобто підприємства, які працюють в реальному секторі економіки, яким потрібні в майбутньому робітничі кадри, які виконують ряд замовлень, які потім йде на ринок України, Рівненщини.
А ці кошти, які будуть отримувати учні, це ніби буде як стипендію, так вони отримують? Чи як заробітна плата буде?
Це додаткова плата, це вже, будемо так, початкова заробітна плата, тобто ми вже бачимо перші результати того, що людина в майбутньому буде розуміти, якщо буде фахівцем, якщо буде якісно працювати, якщо буде якісно мати професію, тому що сьогодні на ринку і взагалі в нашій державі Україні потрібні фахівці. У нас був період, коли були всі юристи, у нас був період, коли були всі менеджери, а сьогодні потрібні фахівці, як ми говорили, слюсар, водій і так далі.
Але ви зазначали про те, що ліцеїв академічного напрямку все-таки буде більше, ніж професійного.
Ми початку так розрахували, тому що, наголошую, ми взяли за базу нашу профтехосвіту, наших ліцеїв, технікуми, які сьогодні є, які дають базову підготовку і випускають фахівців. Там працюють і створені якісні навчальні центри. Іноді навіть ми чуємо відгуки від дітей, які закінчували такі ліцеї, що на наших площадках, на наших територіях, в наших навчальних центрах те устаткування, на якому вчаться, іноді краще на тих виробництвах, коли вони приходять, де далі починають працювати. І це є дійсно нашим досягненням, і далі ми так якісно ці речі розвиваємо. Таким чином.
Якщо говорити от про Рівне, то зрозуміло, що там облаштування цих ліцеїв буде простіше, а якщо говорити от про сільську місцевість, до чого от потрібно батькам бути готовими?
У нас дійсно сьогодні є така проблема, з якою, думаю, пріоритетно треба працювати. Навіть розглянувши результати ЗНО минулорічні, цього року, у нас кращі результати в великих містах. В першу чергу обласний центр і далі великі міста. Чому? Тому що комплексність шкіл нормальна, кількість учнів в класах велика, немає такої, як в сільської місцевості, як буває так, що вчитель за партами вчить дітей першого, третього, там, сьомого класу. Є дитяча конкуренція, є більші, кращі навчальні бази, тому що чим краще заклад, тим більше є спроможність великої територіальної громади з великими фінансовими можливостями, в тому числі і з підтримкою там державних програм по навчанню, фінансувати школи. І таким чином є така різниця. От наше завдання, щоб, як і в Конституції, кожен громадянин України має рівне право, в тому числі і на освіту. Тому, створюючи академічні ліцеї в місті, а там дійсно є можливість створити, хоча там відрізняється тим, що велика кількість першокласників, початкова школа, базова школа, велика кількість. І Вони майже заповнені, наші школи. В сільській місцевості є малокомплектні школи, є школи, де там до 100 учнів, є до 200 учнів, але знову ж таки не всі зможуть поїхати в обласний центр. Тому ми сьогодні спрогнозували попередню мережу академічних ліцеїв таким чином, щоб ми на території області могли дати можливий доступ, проживання і логістику до тих дітей, які вчаться там в віддалених районах.
Але чи в рамках цієї реформи ми можемо говорити про те, що от певні заклади вони будуть закриватися або певні класи будуть закриватися?
Ми ніколи не можемо говорити за те, що будуть заклади освіти закриватися. І коли ми навіть оптимізовували школи, ми і оптимізовуємо, ми не допускаємо, що просто заклад закрився. Тобто, де був заклад, і ми завдяки там придбанню шкільного автобуса і довезенню учнів до більшої школи, там, де нормальні повноцінні класи, ми там дитячий садочок відкривали, якусь дошкільну групу, якісь гурткові речі відкривали, але не можна цього робити, тому що якщо в селі закриваються заклади культури, бібліотеки, ну, тоді люди не бачать перспективу розвитку цієї території. Тому цього ні. Що стосується, як функціонувати будуть таким чином функціонувати, що сьогодні ми знову ж таки ми прораховуємо демографію. Дійсно, сьогодні проблема є з демографією. Якщо брати там початок реформи старшої школи, 27-й рік, у нас сьогодні, я вже наголошував, 50 тисяч учнів ну, на сьогоднішній день є в 4-6 класі, які підуть в старшу школу. Що стосується подальшого, перших, третіх ми вивчали, то через 3 роки вже буде на 7 тисяч в області таких учнів менше. І дійсно сьогодні зменшення кількості веде до певних проблем, тому що дійсно та кількість закладів, як сьогодні існує, може бути не повністю забезпечена тими учнями. Але наше завдання, щоб демографічна ситуація на Рівненщині розвивалась в кращу сторону.
Також в рамках реформи планується зменшення кількості дисциплін. Власне, розкажіть детальніше про це, про що мова і взагалі чи можливе відмовлення від якихось дисциплін, що, наприклад, раніше там музика, фізкультура чи були обов'язковими для всіх, чи буде це і далі так само?
В середньому в загальних школах в Україні, там історично, ми ж теж вчились в таких школах і мали велику кількість предметів, в середньому 20 предметів. В європейських школах таких предметів 6-9 основних, на які дійсно йде час, які в розкладі є і якими вчаться діти. Коли Молодий учень, там, після 9 класу, беремо ще до реформи, там, 11 класів, він ж 9-10 клас спільно з батьками, мабуть, людина вже визначається про своє майбутнє. Ну, як мінімум, половина вже визначається. І аналогічно вже планують, яке ЗНО реєструватися, які предмети вибирати. Сьогодні є можливість там 3 основних предмета і додатковий. А під цей якби, час вже йде спеціалізація, починається, а далі йде навантаження ще по великої кількості предметів, які можуть бути в житті не потрібні. Да, базово це потрібно, але в старшій школі вони не потрібні. Тому дійсно сьогодні ця реформа веде до того, що ми будемо в старшій школі зменшувати кількість тих предметів, які будуть і повинні бути просто були базові в середній школі.
А учні будуть обирати чи ні?
Учні будуть обирати. Учні обирають майбутнє, і учні повинні вибирати предмети.
Я так розумію, що 12 років – це така більше європейська практика, 12 років навчання, бо наскільки я читала, що 11-річки залишились тільки в Україні, в Росії, в Азербайджані і в Білорусі, а ми вирішили перейти, так?
Ми ж в Європу плануємо.
Чи можна, чи розглядається такий момент, що ці документи, які ми вже будемо отримувати після запровадження цієї реформи, що вони будуть визнаватися в Європі? Бо зараз треба дуже багато доказувати, що ми закінчили якийсь наш виш чи школу.
Ми дійсно сьогодні держава проводить велику роботу і на базі міністерства про визнання кваліфікації наших спеціальностей. І ці переговори ведуться дійсно з странами ЄС, тому що сьогодні створене Національне агентство кваліфікації, яке, розуміючи, що перспектива України – це ЄС, і відповідно як інше законодавство, так і освітні речі потрібно приводити в рамки цього законодавства. Тому кваліфікаційні речі пропрацьовуються, і дійсно мета держави, щоб наш громадянин, наш учень, отримавши диплом в Україні, мог спокійно цей диплом використовувати в країні європейській, і ця професія не потрібна була для кваліфікації там в іншій країні. Цим йде робота така системна Міністерства освіти сьогодні.
То який заклад на Рівненщині стане пілотним, де от почнуть випробовувати цю нову реформу?
Сьогодні ми на Рівненщині якби попередньо визначили, це Вараський ліцей, там нормальний колектив, директор Середа пані Наталя, Середа Наталя Вараського ліцею, він сьогодні якби пілотний. І дійсно, для чого пілотний? Тому що реформа складна, адаптаційні часові норми, вони теж в різних регіонах, в різній місцевості, в різній кількості, там, де скільки то людей, дітей навчається в закладах, вони різні. І тому ми не можемо там, якби почалась реформа і Будемо так, якби по-новому скрізь почати. Потрібно бачити приклади. От сьогодні базовий ми вибрали, ми будемо бачити, як це буде розвиватися і як буде в пілоті йти на базовій школі, от Варашський ліцей, який ми визначили, і далі будемо адаптувати вже на територію Рівненщини.
А якщо говорити про підручники, вони будуть якось змінюватися, забезпечення чи ні? Бо все-таки 2 роки було до закінчення, так 3.
Ну, сьогодні якби підручники і реформування старшої школи – це трошки інша ж тема, але якщо стосується все ж таки забезпечення держави підручниками, у нас сьогодні в держбюджеті на підручники доволі значні кошти виділені. Я не хочу помилитись в цифри, але, мабуть, до мільярда, для того, щоб змінити підручники. Там є 5 клас, 6, 7. Ми сьогодні маємо нові підручники вже новітньої історії, яка пов'язана з початком АТО в 2014 році, повномасштабної війни, тобто постійно потрібно змінюватися. І взагалі освіта – це речі, які постійно треба контролювати, реформувати і змінювати. Світ змінюється, підходи, методи, ринки і все що інше з розвитку світу змінюється, відповідно, повинна змінюватися освіта.
Після пілотного проекту в інших закладах, коли почнеться це запроваджуватись? Чи це буде робитись якийсь аналіз, висновки і тоді далі?
Ні, ну реформа старшої школи 27 рік.
Чи поступово?
Сьогодні так, поки ми готуємося таким чином. Якщо будуть деякі зміни, новації, відповідно, ми будемо інформувати і вас, <laughs> що є якісь зміни.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що це була програма «Діалоги» на телеканалі ITV Media Group. І сьогодні гостем нашої студії був перший заступник голови Рівненської облдержадміністрації Сергій Подолін. Залишайтеся з нами, далі не менш цікаво.